Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Всіх вітаю! Обіцяв сьогодні зняти відео, як має виглядати акумулятор з моєї особистої точки зору. Це наш найстандартніший 6S2P на моліцелах P42A. Ми вже повністю перейшли на 0,3 мідь. Ось, проблем з переварюванням немає, все вариться, все працює. Починаємо з початку. По-перше, елементи всі перевірені, відсортовані по опору. Якщо якісь там з'являються елементи, які ну, умовно, є партія, да, там всі вони там 8,9, 8,95 міліом. Якщо трапляється елемент 9,1 міліом, що є в принципі норма, ми все одно його не використовуємо, тому що, ну, очевидно, що щось пішло не так. Тому що вся партія там 8,9, 8,95, один елемент 9,1, ми його не використовуємо. По-друге, обов'язково ми використовуємо всюди ізоляційні кільця, не тільки в місцях пайки, а всюди. Це необхідно для того, щоб акумулятор був надійний, щоб він витримував падіння. Тому що, наприклад, якщо їх не використовувати, умовно там з'єднання нагрілось, акумулятор гарячий від розряду великим струмом, при падінні якось щось деформувалось і стрічка продавлює контакт. Тому що по центру плюсового контакту у нас плюс, а там, де ми клеїмо ізоляційне кільце, це мінус. Да, там є рідне кільце, але що воно там захищає, я не знаю. Плюс були такі історії, коли це не допомагало. Далі, елементи між собою проклеєні на термоклей високотемпературний і зафіксовані армованим скловолокном скотчем. Також, звичайно, ми використовуємо холдери. Холдери виконують дві важливі ролі. Перше – це унеможливлення КЗ між паралелями, тобто, умовно, ось у нас одна паралель, ось інша. Якщо тут між елементами не буде відстані, у випадку сильного нагріву, або там падіння, або щось іншого, може бути просто КЗ. І від цього нічого хорошого не буде абсолютно. Далі ми використовуємо, ну, там 13, 12, хтось там 14. Ми використовуємо 10 АВГ Дріт силіконовий. Звичайно, всі нові партії дроту ми відрізаємо кусок, як ми на дроти використовуємо, то 135 мм відрізаємо, знімаємо ізоляцію, запаюємо і міряємо його опір. Якщо нас влаштовує, ми використовуємо цей дріт. Це така теж перевірка якості, бо бувало, що в одних і тих самих постачальників з Китаю був повнорозмірний 10 АВГ, була усічонка, так називаємо. Ось. Балансир під розмір 22 АВГ, ніяких ПВХ. ПВХ — це зло, його не має бути на акумуляторі, тому що ПВХ-ізоляція, вона не тримає абсолютно температури. При 80 градусах вона вже втрачає свої ізоляційні властивості і може бути легко пошкоджена. Ну, що теж може привести до або невеличкого КЗ, але воно перегорить, нічого там загоряння не буде. Ну, тим не менш, акумулятор, просто балансир вийде з ладу, його треба буде розбирати, перепаювати. Ну, ось приклад. Це там я розбирав, до речі, сильно. Лента залишилась на скотчі. Ось, привар був дуже поганий. Це не наш, слава Богу, акумулятор. Оце ПВХ. Це ПВХ, вони не такі гнучкі і самі жили всередині ПВХ балансирів, вони трошки товщі. Тому сам формат ізоляції ПВХ, поліофілін, здається, якщо я правильно називаю, а може полівінілхлорид, неважливо. Він не тримає температуру. При 80 градусах, це на самому дроті заявлено, що 80 градусів – це максимальна температура експлуатації. Далі, по конектору ми використовуємо XC60 AMAS. Майже всі зараз виробники їх використовують, але з'являються все одно якісь хлопці, які вирішують не використовувати AMAS. Так, ну, в принципі, все. У нас повністю квадрат теж 0,3 мідь. Ми замовляємо спеціально квадрат без прорізі, тому що, ну, на нашу думку, вона не потрібна. Так швидше варити. Припой ми використовуємо Кайна. Це якісний, гарний якісний припой, синя Кайна нам дуже-дуже подобається. Також для пайки силових ми використовуємо дуже потужні паяльники 200-250 Вт для того, щоб тільки пшик і воно припаяно, щоб довго не гріти акумулятор, тому що нагрів акумулятору – це є вигорання хімії, втрата ємності. Так, ну, в принципі, по всім особливостям конструкції ми пройшлися.
Також можу додати, що для навчальних центрів, для шкіл ми робимо ці холдери не з АБС пластику, а робимо з ТПУ, термопластичний поліуретан, для того, щоб вони були більше падінь витримували, бо пластик більш еластичний і в нього гарна ударна в'язкість. І більше падінь переживе. Але виходячи з того, що він коштує майже втричі дорожче, ми на звичайних акумуляторах, якщо до нас не звертаються люди з якихось навчальних центрів, для них ми робимо за звичайного АБС, для навчальних центрів, для шкіл, для тих людей, хто хоче потренуватися, попілотувати, ми робимо з ТПУ пластику. В принципі, все. Зараз покажу, збірка в мене є. Я впевнений, майже впевнений, що це не оригінальні елементи, тому що по кольору термоусадки трошки вони відрізняються. Зварено на квадратах. Майже всі так роблять. Ну, не на квадратах, тут лентою, але сама суть. Основні проблеми. Чому ми не робимо такий форм-фактор? Тобто на квадратах. Здавалось би, все окей. Більше рівномірно розподіляється струм, все класно, все круто. Але оцей дріт, який довший, в будь-якому разі буде один довший, інший коротший. Навіть якщо ось так от переломити, зробити горизонтальну збірку, все одно він буде довший. На ньому збільшується опір. Причому опір збільшується дуже цікаво. В нас є така штука, як залежність опору від температури з'єднання. І коли цей дріт нагрівається через високий опір, його температура збільшується, відповідно, ще збільшується опір. І, відповідно, він ще сильніше нагрівається. Тобто це замкнуте коло. Ось. Тому ми не робимо такий форм-фактор. І тут, до речі, 12 АВГ, я б все ж таки сюди краще вже, якщо робити такий форм-фактор, вже 10 АВГ. Але якщо ви варите не міддю, варите нікелем або нікельованою сталлю, як тут, ну нікельовану сталю взагалі не треба варити. А якщо варите нікелем, хоча б ставте 10 АВГ сюди. Він в XT60 влазить. Ну, ось. У нас тут, да, ми трошечки розсверлюємо, тому що інакше не впихнеш, але 10 АВГ тут має бути. Серйозні струми все ж таки. Ось. В принципі, ось така збірка на даний час. До речі, я не розумію, чому ось тут термоклей присутній, а тут його немає. Чому так, хлопці? Не знаю, не розумію логіки. Ну, на суть. Це стандартна збірка. Перша помилка в чому? Якщо вже в людини немає квадратів, як ось у нас тут, тобто коли він однією деталлю, він використовує стрічку, то спочатку треба варити оці які з'єднують паралелі між собою, а потім варити оці, які з'єднують елементи два елементи в одній паралелі. Тому що все ж таки, коли лента, зверху ще одна лента, в цьому місці ще більше опір з'єднання виростає. Тому що все ж таки струм не виходить повноцінного ідеального прилягання. Далі. Проблема цієї збірки ще є в тому, що, ну, на нашу думку, на мою суб'єктивну думку, може я помиляюсь, але я все ж таки вважаю, що холдери мають бути обов'язково, тому що ось в цьому місці при падінні може бути КЗ. Дуже легко, дуже легко. Ось. Тут якийсь ізолятор спінений використовується. Ми, в свою чергу, для ізоляції збірки використовуємо ізоляційний картон. Це він, в принципі, існує і розроблений для ізоляції акумуляторів. І дуже гарно виконує свою функцію, і в тому числі у випадку загоряння він не є горючим, тобто він не підтримує горіння. <clears throat> Так, ну, поміряємо опір на такому приладі. Поміряємо опір нашої збірки. При 21,2 напрузі, тобто вольтаж storage, ми всі збірки зберігаємо і передаємо нашим замовникам вольтажі storage, опір складає 29,2 міліоми. Оця збірочка при майже зарядженому стані опір 34 міліома. Але я все ж таки грішу, що це не оригінальні моліцели. На жаль, іншої там збірки на оригінальних моліцелів в мене під рукою немає, тому може порівняння не зовсім об'єктивне. Ось. В принципі, все. Я думаю, що я дуже наочно показав та пояснив, які в мене, як у виробника, критерії до збірок, як для своїх, так і до збірок інших виробників. Тому що я вважаю, що продукт, кінцевим споживачем якого є Збройні Сили України та інші там збройні формування, сили оборони, він має бути ідеальний, не зважаючи на те, чи летить він в одну сторону, чи летить він в дві сторони, в три сторони, куди він летить. Ніхто не має про це думати. Всі мають робити ідеальний продукт, який завжди буде працювати гарно, як на бомбері, так і на літачку, так і на ребі, якщо треба запитати реб, так і на звичайному дроні, який летить в один кінець. <clears throat> Мені ніхто не доповідає, для чого саме використовуються мої акумулятори, тому ми робимо завжди, завжди гарну якість. І Наші акумулятори живуть, витримують падіння, незважаючи на те, що деякі випадки, такі падіння з таких висот, такої сили, і все одно акумулятор працює. І, до речі, цьому я можу завдячувати саме конструкції на холдері. На нашу думку, це супер-супер дуже важливо. Благо зараз майже всі виробники переходять на <clears throat> конструкцію з холдерами. Це дуже добре. Всім дякую, до побачення.